Добрий день, шановні друзі, колеги та партнери. Сьогодні в нас надзвичайно яскрава подія, а саме офіційне відкриття нового офісу компанії РСУ у Львові. РСУ – це не просто компанія, яка займається будівництвом. Це команда справжніх професіоналів, які змінюють уявлення про сервіс, комфорт та якість у сфері дизайну та будівництва. Сьогодні тут присутні представники компаній з Одеси та Києва, наші партнери, ріелтори, а також майбутні клієнти. А ще нова команда львівського офісу. Що ж, будемо ближче знайомитися. Зараз я задам запитання нашим гостям та співробітникам, аби ви ще більше відчули атмосферу компанії, а також побачили, що стоїть за успіхом нашої компанії РСУ. Пішли зі мною! Скажіть, будь ласка, що для вас означає керувати офісом РСУ у Львові?
Ну, перш за все, це складна справа, і я сподіваюся, з нею впораюсь, оскільки, в принципі, потрібно реалізувати всі плани і ідеї компанії РСУ у місті Львів, тобто вподобання львів'ян і можливості компанії РСУ.
Ми перша компанія, яка саме в Україні придумала пакетні рішення. І тому саме головною фішкою нашого РСУ це те, що ми пропонуємо замовникам все під ключ.
Ми маємо дуже багато власників, які зверталися до нас з купівлею або продажем нерухомості. Для багатьох цікавий варіант роботи під ключ, тому я думаю, що в нас буде дуже багато клієнтів, яких ми можемо привести для цієї компанії, а також, в свою чергу, вони зможуть порекомендувати якихось власників нам, з якими ми будемо в подальшому працювати.
Ми на сьогоднішній день розширюємо наш штат постачальників, і ми в пошуках і нових постачальників. Наразі ми будемо впроваджувати в наше пакетне рішення цікаві дуже новиночки, і тому деякі локальні постачальники, які будуть саме зі Львова, наші виробники, будуть надавати нам для цього класні пропозиції.
Для мене перша зустріч з клієнтом – це завжди найтрепетніший момент, тому що це саме та точка знайомства із клієнтом, розуміння його потреб, розуміння його побажань. Вдалий інтер'єр – це, звісно, про позитивний відгук клієнта, це про задоволення, це про те, що клієнт комфортно себе почуває в цьому просторі, що йому затишно, він задоволений.
Ріелторам, в першу чергу, ми пропонуємо взаємовигідне партнерство. Ріелтор може розраховувати на надійного підрядника і рекомендувати наші послуги своїм клієнтам і бути впевненим в тому, що клієнт буде задоволений.
Основна порада для нової команди – це не хвилюватися та мати якісь мрії та йти тільки вперед. Ми зі свого боку будемо завжди їх підтримувати. Ми зробили мобільний застосунок для зручності користування наших клієнтів. Наш девіз – це просто, доступно та якісно.
Прийшло багато людей, дуже класно, всіх позитивний настрій. Прийшли мої колеги знайомі ріелторської компанії. Надіємося на підключення нових договорів та співпрацю.
Якою ви бачите компанію РСУ у Львові за 5 років?
За 5 років кожна друга людина буде знати про компанію РСУ і буде з задоволенням рекомендувати нас.
Я бачу РСУ сильною, впевненою компанією, яка працює не тільки в Україні, не тільки в Польщі, а по всій Європі і робить людей щасливішими.
Я бажаю компанії РСУ через 5 років бути не тільки надійним партнером, якому будуть довіряти, але й другом, до якого буде звертатися. Кожен замовник буде розуміти, що він попав на надійні руки.
Бачу, що компанія саме буде ще в декількох точках і районах Львова. Будемо приводити і в подальшому клієнтів для розвитку компанії і бажаю тільки успіхів і процвітання.
Дякую кожному, хто сьогодні був з нами. Сьогодні ми відкрили не просто офіс, а ще одну сторінку в історії компанії РСУ. Бажаємо вам натхнення, творчих злетів, приємних вражень від знайомства з нашою компанією. До нових зустрічей!